Що суміш дронів була іншою. Отже, проти України використовується суміш озброєних та неозброєних дронів. Спочатку, щоб наситити їхню протиповітряну оборону, а потім завдати удару.
Що пішло е, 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 у напрямку Польщі, е, було е, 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 всі беззбройні дрони з е, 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 д- д- додатковими е, паливними баками замість боєголовок. Тож намір, намір здавався е, е, перевірити нас без фактичного початку війни. І е, е, тест, е, я думаю, ми пройшли позитивно.
Е, наші повітряні сили, е, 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 включаючи союзні е, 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 повітряні сили та наземні екіпажі з Німеччини, з Італії, з е, е, Нідерландів, е, е, вели семигодинний повітряний бій. Це інша річ. Це, це була не просто одна атака. Це тривало сім годин всю ніч.
М, Е, Е, Е. Урядові процедури спрацювали, і наше суспільство Е, Е виявилося стійким, а наші альянси Е, Е відреагували так, як ми б очікували.
Тож, я думаю, що росіяни зробили ще одну помилку. Вони думали, що розділять нас і що ми відреагуємо з е-е боязкістю і цим, і вимогами послабити нашу підтримку України. Сталося протилежне.
Pet shop.